Основне завдання відділу – це здійснення профілактичних заходів, спрямованих на запобігання виробничого травматизму, професійних захворювань, аварій на виробництві, а також убезпечення від шкідливих і небезпечних факторів працівників. У дві тисячі першому році був прийнятий закон України про соціальне страхування від нещасних випадків на виробництві. В цьому законі передбачалося створення такої служби, як служба страхових експертів з охорони праці, які безпосередньо займалися розслідуванням нещасних випадків і профілактикою виробничого травматизму і здійснення профілактичних заходів. В дві тисячі сімнадцятому році в нас відбулося об'єднання Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві і Фонду соціального страхування від тимчасової втрати працездатності. Ми, і він називався потім Фонд соціального страхування. І вже в двадцять третьому році, ну, закон був прийнятий в вересні двадцять другого року про об'єднання Пенсійного фонду і Фонду соціального страхування. Ми є наразі головні спеціалісти, ну, є відділ профілактики та розслідування нещасних випадків, де є спеціалі-, головні спеціалісти цього відділу, які виконують функції страхових експертів з охорони праці. В нас є по області двоє людей, я начальник відділу і мій заступник, ми територіально розміщені в місті Луцьку. Є в нас ще двоє головних спеціалістів в Ковелі, один спеціаліст в Ратно і один спеціаліст в місті Володимир. Ну, у Волинську наразі у нас зараз один спеціаліст, але думаю, що ми, ну, у нас ще є вакансія, ми збираємося ще, щоб у нас там двоє людей було, тому що там велике навантаження по травматизму і по хронічним професійним захворюванням. Профілактика нещасних випадків на виробництві – це основне завдання, це роботодавця. Керівник зобов'язаний організувати навчання з охорони праці, як попереднє перед початком роботи, так і періодичні, в залежності від виду діяльності або роботи, яку виконує людина. Значить, ще у нас в профілактичні заходи входять це проведення інструктажів з питань охорони праці. Є у нас різні види інструктажів, це такий вступний інструктаж, який проводиться перед початком роботи, є первинний, який проводить безпосередній керівник на робочому місці. Також є періодичний, це повторний інструктаж, який проводиться періодично в процесі трудової діяльності, в залежності від виконуваної роботи. Ну, є цільовий і позаплановий інструктаж. Ще з одним з профілактичних заходів це є проведення медичних оглядів.
А це у нас попередні медичні огляди, які проводяться перед початком роботи, до того, як людина приступила до роботи, щоб керівник знав, чи вона може виконувати відповідну роботу чи ні. Або є періодичні медичні огляди, так само вони проводяться з періодичністю, яка визначена законодавством, і в залежності від того, від виконуваної роботи тим працівником. Ще в нас є такий профілактичний заход, це як атестація робочих місць. Це обов'язок роботодавця, який має забезпечити проведення атестації робочих місць, щоб визначити, які шкідливі умови праці, фактори є на виробництві. При настанні нещасного випадку роботодавець зобов'язаний користуватися, керуватися і такий порядок розслідування та обліку нещасних випадків та професійних захворювань та аварій на виробництві, який затверджений постановою Кабінету міністрів України. Роботодавець, отримавши інформацію про нещасний випадок, зобов'язаний протягом двох годин засобами зв'язку, а також протягом доби на паперових носіях видати повідомлення встановленого зразка. А ці повідомлення надаються органу держпраці, територіальному органу держпраці за місцем настання нещасного випадку, територіальному органу Пенсійного фонду України, так само в залежності від за місцем настання нещасного випадку, первинній профспілковій організації, якщо така є, якщо немає, уповноваженої найманими працівниками особи з питань охорони праці. Подавши повідомлення про нещасний випадок, роботодавець протягом доби зобов'язаний видати наказ про створення комісії по розслідуванню даного нещасного випадку. Комісія має складатися не менше ніж з трьох осіб. Головою комісії має бути спеціаліст служби охорони праці або посадова особа, на кого покладені функції служби охорони праці. Має бути обов'язково представник Пенсійного фонду України за місцем настання нещасного випадку. Має бути ще представник первинної профспілкової організації, якщо потерпілий є, є в нас членом профспілки. Якщо не є членом профспілки, значить уповноважена найманими працівниками особи з питань охорони праці. Існує відповідальність за несвоєчасне повідомлення. Роботодавець, працівники нашого відділу пенсійного фонду мають право накладати адміністративні протоколи, протоколи про адміністративне правопорушення за несвоєчасне повідомлення про нещасний випадок. Якщо протягом року один раз було таке порушення, значить накладається адміністративне стягнення в вигляді від восьми до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів. Якщо це порушення за один рік було два рази, значить накладається стягнення в розмірі від десяти до дванадцяти, до двадцяти неоподаткованих мінімумів громадян. Є в нас приховані випадки, бо роботодавець, ну, грубо говоря, хоче приховати цей випадок, Е, Потерпілий має право, ну, в першу чергу він звертається до роботодавця з заявою, що прошу розслідувати. Якщо не, не відбувається ніяких дій, потерпілий має право написати заяву так само в територіальний орган держпраці, де так само вказати, що, що сталося, і просимо провести розслідування. Ну і може звернутися до пенсійного фонду, е, щоб ми так теж посприяли там з роботодавцем, якось спілкувалися, щоб було проведено це розслідування. Людина, наприклад, виконує роботу для роботодавця, але є неофіційно. Для цього створюється потім, якщо вдруг стається нещасний випадок, створюється комісія. В комісію обов'язково включаються представники держпраці, які саме за- займаються е, ну, в- м, питаннями праці. І вони визначають, дають довідки, акти, що да, це дійсно так було, і тоді вже, звичайно, там якісь штрафні санкції на підприємство. Протягом дві тисячі двадцять третього року було зафіксовано сто один нещасний випадок, пов'язаний з виробництвом. З них вісім із смертельних наслідком. Е, з- е, Також було в нас шістдесят дев'ять професійних захворювань, за якими складені акти П чотири. Ну і в нас був дуже поширений випадки ковіду, ну, го-, цього захворювання, коронавірусної інфекції, то в нас за рік було складено двісті вісімдесят два, е, проведено двісті вісімдесят два розслідування, з них е, двісті сімдесят шість не пов'язаних з виробництвом і шість було пов'язаних з виробництвом, один із них смертельний. Ми розслідуємо випадки захворювання коронавірусною інфекцією лише е, п-, медичних працівників. Ті, що це вважається як гостре професійне захворювання, яке, яке вони отримали на роботі, перебуваючи на роботі в, е, невеличкий період, термін, ну, поки вони там контакту з потерпілими. Ми працюємо по ще старому положенню про роботу страхових експертів з охорони праці. І там розписані всі наші обов'язки, які, як ми маємо працювати, що ми маємо навча-, приймати участь у навчанні на підприємствах, маємо, е, брати участь у нарадах, семінарах, е, так само от, е, проводити профілактичні заходи. Це у нас є позапланові перевірки, якщо стався нещасний випадок, які, коли видається там обов'язково для виконання подання, де вказуються недоліки, які виявлені.